Чому потрібно любити своїх дітей? Коли мене про це запитали, спочатку я розгубилась. Таке просте питання, яке начебто і не потребує відповіді, тому що любов до своєї дитини – це природно і притаманно кожній людині, кожній жінці. Що ж, скажу про любов до своєї дитини, як я це бачу та відчуваю. Батьківська любов безкорислива, найдужча, величезна, нескінченна. Саме ми, батьки, даємо дітям впевненість у своїх силах, любов до життя, крила, які оберігають все життя наших дітей. Навіть якщо батьки не живуть у шлюбі, вони можуть і повинні любити своїх дітей. Як дитина відчуває нашу любов? Та просто. Вона нам довіряє, а ми натомість повинні її поважати та цінувати.